Який сьогодні день? шістнадцятого серпня відзначаються такі події. День чоловічої краси. Всесвітній день повітряних зміїв. Міжнародний день Піно Нуар. Міжнародний день «Помахайте в камеру спостереження». День «Справжнє кохання назавжди». Всесвітній день рому. День жартів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році народився Джеймс Кемерон, канадський кінорежисер. Один з найуспішніших режисерів світу, сім його картин зібрали понад п'ять з половиною мільярдів доларів США. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році народилась Мадонна. Мадонна Луїза Вероніка Чикконе, американська співачка, танцівниця, кіноакторка, продюсерка, режисерка, активістка благодійних та правозахисних організацій, феміністка. Найуспішніша артистка в історії музики, світові продажі її альбомів перевищили триста мільйонів екземплярів. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році заснована Міжнародна академія астронавтики. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у Торонто відкрилась національна виставка, на якій уперше для західного світу були представлені виробники Китаю. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Каховці Херсонської області почався перший фестиваль «Таврійські ігри». У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році більшість населення Бермудських островів на референдумі проголосувала проти незалежності і за збереження статусу британської колонії. У дві тисячі шістнадцятому році Масачусетський технологічний інститут Кембриджа оголосив про прорив, який може подвоїти ємність літій-іонного акумулятора. двісті двадцять дев'ятий день року. До кінця року залишається сто тридцять сім днів. Іменинники сьогодні – Федора, Соломія, Ганна, Кузьма, Іван, Костянтин, Лаврентій. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!